Мало хто знає цей секрет планування, але з ним життя буде точно простішим. Якщо ти плануєш відпустку або святкування, гучну вечірку, то закладай таку невеличку буферну зону відпочинку після цього. От знаєш, як говорять в народі, що кожен, кожна класна відпустка потребує ще одної відпустки. Але це стовідсоткова істина. Стовідсоткова істина з позиції нашого організму. Справа в тому, що під час святкування, коли ми відчуваємо дуже таку бурхливу радість, у нас вичерпуються наші запаси дофаміну, ми їх вичерпуємо. І наступний день після такого радісного якогось свята ми відчуваємо таку втому, немає сил, нічого не хочеться, немає ні на що ресурсу. І це нормально. Тому, якщо там є якісь бурхливі святкування або щось дуже радісне, наступного дня закладай щось таке дуже просте, не, не від, невідповідальне, де ти можеш так е, зробити це без особливого напруження, без особливої концентрації. Або якщо є можливість, навіть відпочивай, бо цей день після, після відпустки чи після святкування він навіть з, біо, з огляду на біохімію нашого тіла неефективний. Користуйся. Всім гарного дня!